Відкриваємо наші серця, ми не чужі нам ви рідні, Бога всі ми Отця. Нам розкажіть, як місцевості вашій Бог дарування свої вам давав, як доброту ви пили з його чаші, як вас любові Христос оживляв.
Кожна людина може приходити до Бога.
Може співати і прославляти Бога.
Ми послухаємо пісню «До тебе приходжу».
Твої. Так часто буває, болить душа моя, і серце тривожить марнота земна, але ти зігрієш любов'ю спокоєм, і в серці вже буде лиш радість одна. Як пору весняну прозрію душею, і з радісним серцем до тебе прийду, зігріти любов'ю, палкою твоєю, одержати вічне насліддя спішу, зігріти любов'ю, палкою твоєю, одержати вічне насліддя спішу.
Словами, якими вітав ангел на вифлеємських е, полях пастухів, Христос народився. А також поздоровити всіх вас з цим новим роком, який ми вступили, побажати всім вам щастя, здоров'я, миру, благословіння від Господа. Мені приємно бачити вас, бачити ваші обличчя, тих, з якими ми колись починали оцей оркестр. І від імені церкви подякувати всім вам за те, що ви відкликнулись на це запрошення і сьогодні прийшли на це місце не для чого іншого, для того, щоб віддати подяку нашому Богу за те, що була Його милість над нами, за те, що Він е, вів нас оцих двадцять п'ять років, згадати цю дорогу, якою Він нас вів, а також просити Його благословення на дальніший час, на майбутнє. Брати і церква доручили мені, як першому керівникові цього оркестра, вести це служіння.
Я думаю, я почну з того, що нагадаю вам всім, що ви вдома. Дорогі брати і сестри, хоч наші дороги розійшлися, і багато хто е, сьогодні може знаходитися в інших місцях. Багато є наших братів, які навіть е, за межами нашої батьківщини, в далекій Америці, в Литві. Але ми раді, що сьогодні е, вони є тут, що їхнє, е, <clears throat> що їхня присутність співпала з цим ювілеєм. Але де б ми не були, ми повинні пам'ятати оцей батьківський дім. Ми повинні пам'ятати оцю свою церкву, де пройшло наше дитинство, де пройшла наша юність, де ми пізнали Христа, де так бились гарячо наші серця по-дитячому, де в нас було це щире бажання, бажання багатьох, щоб створити цей оркестр. Я підкреслюю, це не було бажання одного, це було бажання багатьох. І починаючи це служіння, я всіх вас би просив, що якби що можна було так на машині часу вернутися всім на оцих двадцять п'ять років назад. І тоді, дорогі брати і сестри, нам було би сімнадцять, вісімнадцять, ми були б так, як оці наші діти, але сьогодні нам вже більше поза сорок. І тому, дорогі брати і сестри, я хочу прочитати один тільки віршик із Слова Божого, а це послання апостола Павла до Филипп'ян з першої глави і шостий вірш. Такі слова. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми вернулися в цей, цей початок сімдесятих років. Ви знаєте, тоді в цей час е, в нас, як наша молодь, мала це велике бажання, бажання створити цей оркестр. І причиною, поштовхом до цього служило це, як ви знаєте, що до нас приїжджали брати, сестри, музиканти із Поромова, з Волині. І сьогодні ми раді вітати і бачити його керівника, брата Шкапцова. І ми знаєте, як яким нетерпінням чекали ми оцього сьомого, восьмого листопада, тоді, коли ми могли почути ці пісні, хоча вони були на російській мові, але якими заздрощами дитячими дивилися на, на цю гру, і ми казали, коли все ж таки у нас це буде. Ви знаєте, з кожним роком це бажання було щораз більше, воно переросло в ту необхідність створити цей оркестр. На той час я хотів би згадати, що в нас була групка, у нас була групка молоді, яка вже могла співати. Ми можемо, ми могли, ми, ми повинні згадати цих наших перших братів, які нам співали. Це брат Маськів, брат, Матві, брат Майбух. Ви пам'ятаєте цю пісню «Чи тихо навколо». Ми повинні згадати цих сестер, які співали дуетом.
Е, <clears throat> Мороз Галя і Мороз Катя. Ми повинні згадати бра- бра- брата Майбока Євгена, а також брата Степана. Ми тоді співали під гітару, але в нас не було ще оркестру. І ви знаєте, сталося так, що Бог розпорядився так, щоб в нас воно почалося це діло. І тоді, коли мені довелося навчатися в Чорнограді, як би сказати, доля мене звела з братом Стародубом Володимиром Івановичем, який сьогодні присутній тут. І, дорогі брати і сестри, я радий його бачити і вітати тут, на цьому місці. Ми з ним не бачилися вже більше п'ятнадцяти років. І, дорогі брати і сестри, це чудовий музикант. І ви знаєте, наскільки я захопився е, цим бажанням, щоб навчитися від нього цієї гри, тому що треба організувати оркестр. І ви знаєте, я йому настільки надоїдав, скільки я ходив, щоб він вчив мене на гітарі, на акордеоні, що хотілося знати. І ви знаєте, брат Степан Матвіїв паралельно також вчився е, сільського музиканта, вчився на акордеоні. Ви знаєте, коли настав цей вже момент, коли ми вже могли щось знати, ми почали думати, як зробити цей оркестр. І от настав цей новий рік. Після Нового року ми об'явили, що будемо організовувати оркестр. І ви знаєте, коли ми зробили першу співанку, на цю першу співанку прийшли всі. І тоді особливо пам'ятаються ці перші кроки. Ви знаєте, це перша співка. Це було так просто, це було так по-дитячому. Прийшли всі. Прийшли старші, прийшли і малі. І ми знаємо, що вся співка пройшла тільки в тому, що ми настроювали інструмент. Я пам'ятаю ту доску, яку зробив нам брат Домашовець Міша, на якій ми писали ці ноти. І ми настроїли цей інструмент. І пам'ятаю, прийшов наш покійний брат, старший брат Варга, і він чекав, коли все ж таки ми вже заграємо, кажуть, буде оркестр. Ви знаєте, вся, весь час пройшов тим, що ми настроювали, і нічого не могли заграти, тому що це перші кроки. І він сидів, сидів, каже, вам ще треба йти всім вчитися по Ромова. І, дорогі брати і сестри, ну ми дякуємо Богу, що він нас не оставив. Що пройшло буквально два місяці, і ми вже могли вміти, могли, могли вже виконувати п'ять пісень, які ми е, заграли перший раз на Свідроні у нас на цьому старому домі на е, Великодні свята. І знаєте, пройшло е, небагато часу, вже літом ми були запрошені на е, весілля на гірник, і тоді брат Володя каже, слухай, ти що, приїхав мені носа втерти? І ви знаєте, в нас це бажання переросло в те, що ми наші співки Виконувалися регулярно. На той час ми проводили співки по хатах, тобто проходили по черзі, в кожного ми робили ці співки. І ви знаєте, <clears throat> проходив час, і ми вже відвідували, оточуючи наші збори, ми могли відвідувати Салаші, відвідували Нову Кам'янку, Стремінь, Рава-Руську, Луцик і так далі. Но прийшов час, коли нам треба було йти в військо, коли ми з Степаном відправилися в військо, ми знаємо, що Бог не оставив оркестр. Були ті люди, які е, мали це бажання, і вони е, піклувалися про це. Брат Матвіїв Самуїл е, на цей час керував цим оркестром, а також Варга Микола е, навчився на акордіоні. Ми знаємо, що прийшов час після нашого, е, ми знову повернулися в служіння. Но час минає. Ми знаємо, що прийшов час, що ми уйшли з цього оркестру, дорогі брати і сестри, тому що те діло, котре розпочалося, воно не розпочалося мною особисто чи кимось іншим. Це діло розпочав Бог. У нас було це бажання, і було те щире бажання, яке він використав для того, щоб організувати цей оркестр. І Слово Боже каже, що це Бог викликає у вас і хотіння, і чин по добрій волі своїй. І після того, дорогі брати і сестри, початку вісімдесят другого по вісімдесят шостий рік оркестром займалися брат Матвіїв, брат Матвіїв Іван і Середа Ярослав. Ну, ми знаємо, що проходив час і знову мінялися керівники. Ось в вісімдесят шостому році оркестром почав керувати брат Савка Ярослав Васильович, який сьогодні тут присутній, ми раді його бачити. І я хотів би відмітити, що цей брат, дорогі брати і сестри, найбільше потрудився. Більше десяти років без любила його. Ви знаєте, він жив цим оркестром. Це було його основне заняття. Я знаю, що це було його основне заняття. І тоді, коли прийшов час йому йти на це служіння, яке його покликало, я ще хотів би, не забувши, відмітити, що паралельно з тим, коли брат Савка Ярослав навчав оркестр, наш брат Павло Бабій підготовив дві групи молодих оркестрантів, які влилися в цей оркестр, і на даний час вони тут сьогодні сидять. Це, то, це також, дорогі брати і сестри, з нашої сторони повинна бути це подяка всім братам, які віддали для Господа всі свої старання, всі свої вміння. Ви знаєте, пройшов такий час, що брату Савку прийшлося йти на інше служіння, і сьогодні він є пресвітером церкви в Червонограді. Це нам приємно. Наш оркестр не залишився без керівників. Ми знаємо, що у нас оркестром почала керувати сестра, сестра Галя, яка керувала оркестром, але з народженням дитини вона відійшла. І ми знаємо, що оркестром на сьогоднішній день керують брати, це Майбук Ігор і Швець Вітя, дорогі брати і сестри. І на сьогоднішній день ми бачимо цей оркестр.
І я е, <clears throat> тепер підійшов до такого запитання. Я повинен відповісти на таке питання. Чим секрет такого довголіття оркестру? Я думаю, що є, по крайній мірі, три причини. Перше, дорогі брати і сестри, це те, що в нас є діти. Ви знаєте, в нас є діти в нашому домі.